Свого тритона майстер Анатолій Павлович перевіряє на болотах за старим селом. Каже, Суспільне запросив на четвертий етап випробувань. Зараз він розганяє транспорт до максимальних 40 кілометрів, хоча на практиці слід їздити повільніше. Майстер розповідає, що долав на болотоході канави глибиною 2 метри 20 сантиметрів, адже повітрозабірник розташовував якнайвище. Керування болотоходом аналогічне іншим вантажівкам. Електрику провів сам, окрім різних приладів, передбачив підкурювач і зарядку для USB.
Якщо я зараз включу понижену, і перша понижена, сама медленна передача. Саме погане болото можна переїжджати на дуже-дуже повільній швидкості. На даному автомобілі стоїть два радіатора і три вентилятора. Один вентилятор крутиться постійно з мотором і два додаткових електро.
Майстер демонструє нам особливості кузова, люк у даху та фаркоп для буксирування автомобілів. Питаємо його про враження і острах їзди бездоріжжям.
А чому має бути страшно?
Ну, все-таки
А що йому стане? Я ж його сконструював, я впевнений в надійності. Перекинеться та й перекинеться.
Хлопці є поруч поможуть.
Да, хлопці поможуть, поставимо на ноги, казав. Є лебідка. Якщо загрузнем десь, витягнемося, якщо буде за що вчепитися. Кататись їм ніхто не дасть, бо це така техніка, що треба ще навчати її їздити. Я дай проїду.
Це майстерня пана Анатолія, у якій він виготовляв деталі. Тут стоїть до 10 верстатів. До виготовлення болотохода умілець вже змайстрував собі тут квадроцикла, а також у вільний час лагодить техніку для місцевих.
Підточуємо щось, треба десь щось просверлити при виготовленні деталей, бо тому що так, що багато сверловки, багато щось є й токарки, бо подвеска в мене передня саморобна. Втулки під салінблоки подзапресувати, там ззаду у вас знаходиться прес.
Людина з золотими руками, немає такої роботи, якої він не міг би зробити. Тут застосовані такі запасні частини, які є багато на Україні, які не коштують великих грошей. Тобто ця техніка буде в ремонті не така дорога. Двигун так само стоїть хороший, надійний німецький, мерсовський. Він буде досить хорошо працювати і довго.
Просимо майстра відкрити капот та показати нутрощі авто. Він підтверджує, що зробив тритона з доступних запчастин, які зачасту викидають та здають на металолом.
З ГАЗ-66 рама, мости, передні, задні, задні ресори, роздаточна коробка і лебідка, і частина кабіни з ГАЗ-66. Все. Все решта окреме. Колеса йдуть МАЗ 537, ураган так називаємий. Це військова техніка ще радянського виробництва із 60-х, 70-х років. Раніше така техніка стояла на На озброєнні. Там, може, якісь ракети возили, якісь танкові тягачі.
Усе заради адреналіну та аби не сидіти без діла, каже Анатолій. Поки що на болотоході можна їздити лише полями. Тепер майстер хоче його сертифікувати, аби рухатися і дорогами області. Володимир Струс, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.